Доброго дня, мене звати Андрій Ляшкевич, я презентуватиму лабораторну роботу на тему відслідковування потоку фроду на мережі мобільного оператора. Спочатку розберемось, що таке фрод. Фрод – це розсилка фішингових СМС або фішингових дзвінків, які спонукають терміново перевести гроші чи видати якісь секретні дані доступу до рахунку особового. Зазвичай у цих розсилках шахраї використовують якісь підроблені посилання, які замасковані під справжні, а також грають на емоціях, і ці повідомлення складаються таким чином, щоб викликати паніку. Наприклад, це може бути повідомлення по типу «Доброго дня, ваш рахунок заморожено, перейдіть за посиланням, введіть там дані вашої банківської карти, пін-код і CVV, код захисту, і щоб їх не, щоб розморозити карту, інакше через годину там рахунок анулюється. Так от, у своїй роботі ми поставили перед собою такі задачі. Спочатку потрібно було створити, запустити стрімінг запитів в мережі мобільного оператора, в якому просто в потоці передаються дані про дзвінки та СМС у мережі. Наступним етапом було створення налаштування бази даних для збереження інформації про ці запити. Далі потрібно було підключитись до цього потоку, отримувати з нього об'єкти, проводити їх валідацію, аналіз і, відповідно, запис в базу даних. І останнім етапом була аналітика і створення дашборду. Які технології ми вибрали для того, щоб реалізувати нашу лабораторну? Взагалі, лабораторна написана на мові програмування JavaScript. Для того, щоб реалізувати стрімінговий потік даних, використали сервіс PubNub. База даних реалізована за допомогою MongoDB, а дашборди і аналітика за допомогою Tableau. Перейдемо, коротко оглянемо всі пункти вище сказані. Так от, моделювання стрімінг даних ми реалізували, як сказано вище, за допомогою сервісу PubNub. Він виглядає як веб-сторінка наступного вигляду, яку бачите на екрані. Звідти в потоці надсилаються JSON-об'єкти, в яких є інформація про мобільний запит. Яка інформація? Це номер абонента, який здійснює цей запит, номер абонента, який отримує запит, також тариф абонента, який його здійснює, і тип запиту, дзвінок це чи смс-повідомлення, а також дата і час цього запиту.
В базах даних ми створили три таблиці. Перша таблиця — це таблиця із всіма запитами. Там записуються всі запити і вся-вся-вся інформація про них. Кожен запит, який ми отримуємо із потоку. Наступна таблиця призначена для того, щоб туди записувати тільки заблоковані запити. І в останній таблиці в нас є заблоковані абоненти, і інформація про них, через що їх заблокували, і їхні дані. Як відбувається взагалі весь процес? Є потік, ми підключаємось до нього, з нього отримуємо якісь дані, ми їх потім валідуємо, тобто перевіряємо, чи вони є дійсними даними, чи не побиті, скажімо так, чи все з ними окей. Якщо так, то записуємо їх в таблицю із всіма запитами. Після цього в таблиці проходиться аналізатор по кожному з записів таблиці. Аналізатор аналізує це на об'єкт підозри у фродингу. Якщо умови такі, що запис здається підозрілим, то відповідно цей запит записується в таблицю заблокованих запитів, а абонент, який здійснив цей запит, в таблицю заблокованих абонентів. Також ми зробили аналітику і вигляд дашборду. Там відображається аналітика за різними даними і фільтрами. На цьому все. Далі продовжить Денис.
Доброго дня. Як було сказано раніше, задача поділяється на декілька етапів. Я розповім про перші з них та покажу, як працює наша програма. Перший етап – це створення і запуск стримінгу запитів в мережі мобільного оператора, який здійснюється за допомогою стримінгового сервісу на основі технології PubNub. Наступний етап – це створення і налаштування бази даних для збереження інформації про запити. В якості бази даних ми використовуємо MongoDB. Та третій етап – це підключення до потоку отримання з нього об'єктів, їх валідація, аналіз та запис в базу даних. Що ж, я запускаю стримінговий сервіс. У ньому йдуться дані в потоці, які потім отримає аналізатор. Об'єктом потоку є завершений дзвінок. Далі я запускаю сервер, який буде аналізувати ці дані. В логах він отримує ці дані, та в логах ми бачимо результат аналізу. Наприклад, якщо дзвінок хороший, то він аналізує та відправляє його у відповідну таблицю. Якщо дзвінок поганий, то він його блокує та відправляє дані про того, хто дзвонив, в іншу таблицю.
Спочатку база даних порожня, але після запуску сервера-аналізатора вона наповнюється даними. Ось ми бачимо ті самі дані, які приходять з потоку та аналізуються та виводяться у логи. Далі про аналіз цих даних та дашборд розповість Даша.
Отже, на базі тих файлів, в які ми збирали дані, було створено дашборд. На першому екрані ми можемо бачити всі події на нашій мережі оператора, тобто тут всі дзвінки, які відбуваються, по кожній даті за останні 3 місяці видно кількість, так само з СМС. На другому екрані ми бачимо зверху ті фродери, яких змогла визначити система і заблокувати так само поденно за останні 3 місяці, і знизу кількість заблокованих дзвінків цих фродерів, а ще нижче СМС. Також є фільтри по тарифному плану, можна обирати один або декілька. Також є варіант подивитися по одному певному фродеру, вибираючи його зі списку, або, звісно, можна просто ввести вручну номер необхідний. Для прикладу, не знаю, 400 якийсь там. По цьому номеру не видно якихось подій. А, наприклад, по цьому ми бачимо, що його було заблоковано з 1.07 і 6.07 було знято блокування, і за цей період йому було заблоковано, наприклад, тільки здійснювати дзвінки. На третьому екрані можна подивитися зліва всі заблоковані події, так само поденно, скільки їх було, а справа заблоковані події по певному абоненту. Тобто в нас ще є фільтри: вхідний дзвінок це був, вихідний, чи це було СМС. Наприклад, якщо ми подивимося тільки вихідні дзвінки, то тут зміниться наша кількість, і тут так само зміниться, але для того, щоб скористатися більш дієво правим графіком, нам краще вибрати абонента, по якому ми саме хочемо подивитися. Так як в нас це вихідний дзвінок, то нам треба вибрати абонента Б. І ми бачимо, що, наприклад, цей абонент у нас 19.11 здійснив цей вихідний дзвінок. Зліва також ми можемо подивитися не прям всю загальну кількість, а тільки по якихось певних тарифах, наприклад, щоб побачити, в яких тарифних планах у нас найбільше всього фродерів, для яких блокуються наші події. Власне, це всі графіки, що ми маємо. На цьому в мене все.